Немає більшого покликання, як захищати рідну землю. Повертаючись обличчям до нашої історії, ми свято шануємо пам'ять про ветеранів минулого, а також з глибокою вдячністю схиляємо голови перед героями сучасності, воїнами Зе Ес У та героями Небесної Сотні.
Сьогодні ми поговоримо про справжніх патріотів, героїв, про яких повинно знати і пам'ятати кожне покоління, про героїзм та українських добровольців, які з початку подій на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році пішли на фронт і прийняли удар ворога на себе.
День українського добровольця – молоде, трагічне і героїчне свято, що відзначається в Україні чотирнадцятого березня. В цей день дві тисячі чотирнадцятого року відбувся перший відкритий вогневий бій у Харкові на вулиці Римарській російсько-українського протистояння, в ході якого українські сили відбили штурм проросійських бойовиків.
Добровольці – це люди, створені із любові до своєї рідної України, не чекаючи повістки з військкомату, залишивши сім'ї, роботу, стали на захист рідної держави, бо майбутнє України для них понад усе.
В прагненні підтримати наших відважних вояків єднаються і дорослі, і діти. Тому сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану та повагу, висловити вдячність за їх відвагу, мужність та героїзм.
День українського добровольця – це нагадування всім нам, що одного разу, ставши на захист України, ми до кінця нашого життя залишаємося її добровольцями, вояками доброї волі. І нашим святим обов'язком залишається боротьба за справжню державу, без псевдоеліт, корупції та політичного лихварства. Ставши на захист України, ми вже не маємо права відступати.
Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу віддають і голову схиляємо перед вами.
Ми духом сильні, волею, мечем, бо як завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України славного народу. Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячуєм тобі, вкраїнський сину.
Низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими, червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рани, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Симоненко написав цей вірш, що зараз звучить для нас так актуально. Погодьтесь, ми навіть подумати не могли, що історія знову повториться.
Сьогодні не залишилось байдужих людей до долі України, а слова «патріот», «герой», «незалежність» набули для нас особливого значення. Світ визнав українців найбільшими патріотами ще з дві тисячі чотирнадцятого року, бо кожен з нас усвідомлює, що доля нашої країни у наших руках, і кожен може зробити свій внесок у захист України, незалежно від віку, статі чи національності.
Народилась в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій краю. Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що за мріями любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Завдяки спротиву української армії та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий час.
Українська армія. Шлях її утворення та формування такий же непростий, як і становлення самостійної держави України. Українські січові стрільці, Галицька армія, Армія Української Народної Республіки, Українська повстанська армія, Збройні сили України. Так у свій час називалось українське військо, яке було призване боронити націю. Ми, нинішнє покоління, повинні віддати шану героям, завдяки яким майорить сьогодні синьо-жовтий прапор нашій державі Україні.
Ми розуміємо біль всіх втрат і глибоко співчуваємо родинам загиблих. Пам'ятаємо всіх, живих і тих, хто вже не з нами, солдатів і активістів, цивільних, лікарів і волонтерів. Пам'ятаємо старих, пам'ятаємо молодих. Вони боролися за наше життя, не забуваймо це. Закарбуймо їхні імена у пам'яті вічності. Тому пропонуємо хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя за нас, за наше краще життя.
Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству, закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній, ще живі.
Мамо, ти завжди весна, що квіти настала на площа. Мамо, чим пташка сумна, а ще вчора співала віконце.
Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спинкою. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло й затишно, ще живі.
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили багрові віта. Душа, а тіло в холодну могилу.
Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі.
Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась незрята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона твої думки, З тарілки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти вільний знов, дихає війна.
А завтра була війна, від вибухів ранок здригнувся, і смерть розгулялась сповна, і приспаний люд проснувся.
За, а поки спить.
Мамо, я убитий в Ірпені, у бою під обстрілом ворожим. Тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. Мамо, а може це сон, і може зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт у твої обійми полину.
Так, мала пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся. Спогадом небо цвітиш, янголом в сон мій вернешся.
Не віддавайте нас батькам, не хочемо, щоб вони бачили нас такими. Нехай запам'ятають нас малими дітьми, нечемними хлопчиками, з рогатками, синцями на колінах, з двійками у щоденнику.
Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемось, що ми десь є.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце скорботі, пробач, пробач, не зміг я скориться.
Не кажіть лише мамі, що тут по коліно води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише: здоровий, живий український солдат наймужнішого війська в Європі.
Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім. Рідну теплу домівку і мамині яблучні струдлі, ви скажіть їй лише, що я сита. Я сплю і я їм. А про решту не треба. Я ж насправді не спала.
Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишився тут, у холодній окопі. Ви скажіть їй, що виживу. Просто скажіть, що молюсь. Український солдат наймудрішого війська в Європі. Як же я можу місцину гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Хіба можна таке пробачити?
Ви забрали у мене хату, вже ніколи не усміхатимусь, бо немає і мами, і тата.
Хіба можна таке пробачити?
Ваші танки, ракети, міни, вже немає у мене братика. Він слухняним був, та загинув.
Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві! Хоч би хлібчика, хоч окрайчика і водички. Та ще цукерки. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька іще дитина, та дорослою врастала я. Ворог нищить усю країну.
Мамо, я убитий в Ірпені, у бою під обстрілом ворожим. Тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. Тут, в могилі братській, всі свої, я лежу з кришкою на сторожі. Якщо вийде, мамо, то приїдь, бо до тебе я вже не зможу.
Та це все буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю.
Цю дорогу українську землю.
Цю солодку, ласкаву землю.
Пишемо гуртом, з саперними лопатками на її тілі.
Останній вірш української літератури.
Ще живі!
Сьогодні історія героїзму пишеться далі. В нашій країні війна, на захисті якої справжні герої. На захист України по тривозі стали Зе Ес У, Нацгвардія, прикордонники, Де Ес Ен Ес, поліція, звичайні люди найрізноманітніших професій, які вступили до лав тероборони по всій Україні. Кожен, хто став на захист України – герой.
Згадаймо разом героїв Великої російсько-української війни.
Щоб зупинити просування танкової колони, було прийнято рішення про підрив Генічеського автомобільного мосту. Виконати це завдання зголосився уродженець міста Бережани Тернопільської області, двадцятип'ятирічний інженер окремого батальйону, матрос Віталій Скакун. Він замінував міст, але піти на безпечну відстань, на жаль, не встиг.
Привид Києва. Тільки за перші тридцять годин війни він на винищувачі Міг двадцять дев'ять здобув повітряні перемоги над двома російськими Су тридцять п'ять і Су двадцять п'ять, одним Су двадцять сім і ворожим Міг двадцять дев'ять. Всього на рахунку пілота вже понад двадцять збитих літаків окупантів.
Герої битви за Гостомель – військові, які відвоювали аеродром Гостомель під Києвом у перші дні війни з російським окупантом. Героям та їхнім побратимам довелося ліквідувати майже двісті ворожих спецпризначенців.
Захисники Маріуполя – це українська біль і гордість. Зараз це є символом нескореності народу у боротьбі з російським загарбником у найкривавішій війні двадцять першого століття та безліч мирних звершень, але країна гордиться кожним і дякує кожному, хто став на захист країни, хто став на захист нас.
Будьмо єдині, добрі друзі, Бог бачить правду і людей. Стане кінець оцій напрузі шумних від пострілів ночей.
Ми сильні духом, тілом, Богом, сильні свободою, мечем. Соборність усього народу гартується із кожним днем.
Ми спокій будемо тримати, терпіння, єдність і слова, з молитвою применшим втрати, врятуємо воїну життя.
Хай лине всюди солов'їно, Всевишній неньку береже. Слава героям України, українське військо надміцне.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як катувала моїх дочок і синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на Подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать? І я сіяю, крильми розвертаюсь, своїх синів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська геть, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ти чуєш, сволото? Це наша весна з квітів, крові і плоті. І нас не зламати, ординська навало, і нас не злякати, пліч опліч постати. Душити ми будем, вбивати за волю, помилуй не буде ні за що й нікому. Тобі, сарана, не втямити й досі, що люд український у силах, у змозі за рідну сорочку повстати єдино, аби збувалась суверенна країна.